Десять соток фіолетового спокою. Неймовірний аромат лаванди тут витає у повітрі, наче магія. Це не Прованс, це Рівненщина. Село Тростянець, що поблизу Костополя. Поле, де можна забути про суєту, зробити ідеальні фото й просто зупинити мить. Вже чотири роки Валентина Яскал доглядає цю запашну красу, свій власний куточок мрії.
Я подивилася лавандове поле в Уїздцях по телевізору, і мені так сподобалося. І з тих пір я стала, захотілося мені зробити і своє власне.
Фіолетове диво налічує близько тисячі чотириста саджанців. Разом із своїм братом вони створили таку красу. Щовихідних жінка самостійно доглядає за полем. Каже, це неабияка кропітка та нелегка робота.
Догляд потрібно постійно підобстригати. Не завжди приживається той кущ, його треба підживляти, його треба підливати. Найбільший догляд – це виполювання, виполоть, тому що лаванда любить чистоту, щоб було чисте поле, виполоти і підсапувати, підсапувати, щоб туди до кореня поступало ну, повітря, щоб проходило.
Під час відкриття сезону помилуватися красою приходять місцеві мешканці. Вони кажуть, поле стало справжньою візитівкою села. А ще це місце, де можна надихнутись, помилуватись і навіть влаштувати фотосесію. Пані Лариса живе поряд з лавандовим полем. Разом з дітками часто спостерігають за кропіткою роботою Валентини.
Це для нас така як новизна. У нас е, до, до створення цього поля не було ніякої е, ізюминки в селі. Ну, у нас ліс, поле, гриби, все. А так, е, це для нас як, як візитна карточка стала в селі, е, створення такого поля. Ну, наші дітки ходять, тут фотографуються, е, приїжджають, приїжджають на фотосесії.
Фіолетове цвітіння триває недовго. Лаванда квітне три-чотири тижні. Тож охочих помилуватися лавандовим морем запрошують вже з двадцять першого червня з шостої ранку до десятої вечора. Без обмежень у часі, але з обов'язковим настроєм на красу.
Це село Тростянець Костопільського району, бувшого Костопільського району, село Тростянець. З Костополя їде маршрутка Золотолин, вона заїжджає до нас у Тростянець. Це такий маршрут. З Рівного, якщо їхати з Рівного, з Рівного в Костополь ви приїжджаєте, пересідаєте, Костопіль-Золотолин маршрутка.
А ще Валентина планує повернутися до створення ароматичних подарунків, мішечків і подушечок із лаванди. Тож, якщо хочете побачити все на власні очі, помилуватися цією неймовірною красою, поринути у лавандову казку, приїздіть у Тростянець. Адреса та телефон на екрані.